В останній день червня в Україні буде доволі прохолодно. Очікуються дощі, подекуди навіть грози та вітер. У східних областях п'ятниця буде мінливо хмарною. На Харківщині, Луганщині, Донеччині ймовірні локальні зливи та грози. Температура повітря вночі плюс 14 градусів, удень до 24 із плюсом. На півдні переважно хмарно. В усьому регіоні дощитиме, ймовірні грози. Мінімальна температура в усіх південних областях від плюс 14 до плюс 17 градусів, максимальна від плюс 23 до плюс 28. На заході хмарно із проясненнями. В усіх областях дощі із грозами можливі вранці, вдень та ввечері. Вночі від плюс 12 до плюс 14, вдень від плюс 21 до плюс 24. У центрі очікується хмарна погода із дощами та грозами впродовж доби. Вночі від плюс 13 до плюс 14 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 25. Похмарить цього дня і на півночі країни. Висока ймовірність грозових дощів на Київщині, Житомирщині, Чернігівщині та Сумщині. Вночі температура повітря підніметься до плюс 14, у денний час до 24 із плюсом. В українській столиці впродовж дня очікується невелика хмарність. Можливий дощ із грозою. Від 14 до 16 градусів тепла вночі, а вдень температура повітря протримається в межах від 19 до 24 із плюсом. Підписуйтеся на канал «А що по погоді» та вмикайте сповіщення, аби знати актуальний прогноз погоди на кожен день. А ще чекаємо на ваші коментарі під цим відео. Бажаємо гарного дня!